Як про... Та їхай нахуй звідси, блядь. Не дає мені про шаурму розповісти. Оце зараз пів кіла щастя залі- залетить в пана Романа, просто впевнено. Що ще може бути краще, а?
Ще й мою доїш.
Да, ще й дружини шаурму <laughs> доїм. Ах, яка вона гарна. Зараз сядемо біля пара... на парапеті, біля тут, біля університету десь. Блін, лавочок нема, це капець. Ну, тобто площа така велика біля університету є, а лавочок немає. Сидиш на парапеті, ото, як я не знаю хто. Зараз тут охорона буде нам заздрити, ну ладно. Так, після шаурми треба що? Прогулятися. З баночкою квасу, квас Тарас. І йдемо вниз. Я знімаю і мене знімають. Коротше, тут у нас оце в Дніпрі є вулиця, називається Селянський узвіз. От вона йде туди, от вниз, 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 і вона така крута, що капець. А там попереду жовтим то горить мій спортивний клуб. Ну, коротше, дивіться, просто машини їдуть і так клац і зникають. І все, і нема машин. Якраз шавуха цей і розчиниться у мене. Зараз ми вийшли на найдовшу набережну в Європі. двадцять три кілометри, якщо не помиляюсь. Вона у нас протяжністю. Тут така класна пішохідна зона. Тут велика дорога, і велодоріжки, і все є. Блін, лавочки всі зайняті. Хотіли посидіти на лавочці, але щось таке. Десь знайдемо зараз лавочку і будемо сидіти. А потім поїде пан Роман дивитися збірну України. Коротше, от така от набережна. І так двадцять три кілометри. Ну, не всі двадцять три гарні, але довгі.